Всім привіт! Я думаю, що це відео в мене вийде зранку, тому доброго ранку. Я всім дуже дякую <laughs> попередньо, що ви зі мною залишаєтесь, що ви дивитеся зі мною мої прикраси. Я маю на увазі, як би ви до мене не відносились, добре чи погано, ви все одно дивитесь мої відео. Це зараз мені говорить мій песимізм, тому не звертайте уваги. Я, звісно ж, вірю в те, що зі мною тільки хороші дівчата, які до мене хорошо відносяться. Я хочу сьогодні з вами трошки поговорити, буквально трошки, в мене небагато часу. Якщо вам терміново, прям терміново, от сьогодні або завтра потрібна відправка, ви, будь ласка, мені напишіть або краще зателефонуйте, того що я можу бути на зв'язку. І навіть якщо я повідомлення перегляну, це ще, знаєте, не факт, що я його зрозумію. Тому, будь ласка, телефонуйте і просіть, щоб от я сьогодні одразу відправила. Інакше десь буде в десь 3-4 дні, я сама собі даю на відправку, а ви вже відкоригуєте по вашій можливості. 6 мм камінець сапфір, дуже красива така каблучка, цікава. Я просто зранку хочу показати Таїланд, але ця каблучка <laughs> просто дуже давно чекає своєї черги. Тут фіаніти і просто такий от невеличкий сапфір. Вона красива, дійсно красива, ніжна, під біле золото. Так, ви зрозуміли, якщо треба одразу, ви мені подзвоніть, напишіть, але сьогодні, в цей день, що вийшло відео, я вам не зможу відправити, але на наступний день зранку або в обід я обов'язково все зроблю. Сапфір каблучка, вартість 1050 гривень. Він такого приємного кольору, мутненький, але красивий. У білому родіюванні українська проба є. Просто увечері я отримала посилочку з Таїланду і хочу вам одразу показати. Тут небагато прикрас через всякі незручності, але вони дуже такі красиві. Ну, я вибираю на свій смак, <laughs> мені дуже подобається. Я думаю, хто мене дивиться, то також, в принципі, вони можуть бути симпатичні, може, ви для себе щось оберете. Красивенький такий лабрадорчик.
Я зараз з радістю беру ось такі або прямокутні, або квадратні форми, того що вони, на мій погляд, ну, це більш рідкісне, що в нас буває рідко, і тим паче тут камінець сам такий красивий. І ще вони, на мій погляд, стильніше виглядають, знову ж таки, тому що це щось незвичне. Так що, якщо у вас є такі прикраси, дівчата, носіть їх. Ну, прям це такий стиль зараз. 2,8, 2,5. Красивий, незвичний, і цього точно немає у багатьох. Так що, якщо у вас є, то радійте і носіть з задоволенням. Ось такий синій. Він синьо-зелений, але все одно він більше до синього. Такий красивий. Бачите, тут такий є ще перелив. Ось такі зірочки по камінцю, от як зараз. Але це мені так здається, просто такий срібний блиск, як по снігу. Снігу, це вже хтось зиму хоче. Та там насправді байдуже, <laughs> яка пора року, головне, щоб вам було комфортно в вашому житті, у вашій країні. Так, що стосовно лабрадору. У мене зазначено, що це 26 карат, це вага камінюки нашої. Ну, як ми бачимо, тут колір красивий, форма красива, додатково ніяких... Тут сапфірчики у вушку два, але вони, знаєте, що є, що нема, чесно так скажу, ледь-ледь помітні, не принципово. 15,2 вага кулону, 2300 гривень, 56 доларів вартість. Ось такий квадратний лабрадорчик. На жаль, без <laughs> ланцюжка стараюсь брати все, що з ланцюжком. Дівчата, хочу показати буси. Вони вже чужі і вони вже домовлені, так би мовити. Але я покажу просто, як вони разом, лабрадор з лабрадором, якщо вони пройдуть. От буде прикол, якщо вони не пройдуть. Знаєте, що я скажу? Що, в принципі, можна набрати одразу ж на підвісочку. І ще в нас з вами була форма круга. Ну, таких кульок, форма кульок. І там, мені здається, може б кульки навіть більше би підійшли, тому що кабошони і там, і тут. І можна одразу набрати в кольє. Але, в принципі, і на ланцюжку буде красиво.
Просто зараз таким чином кольє так носять і так вважається, ну, <laughs> вважається стильно. Дійсно, за міліметрами тут трошки не проходить. Я дивлюсь, що тут міліметр в міліметр. І на міліметр десь більша намистинка. Саме вушко невеличке. Десь 4 міліметри. 3,5-4. А тут може трошечки, трошечки більше. Можна от такого плану, це лабрадор, він такий сіренький, але з красивим-красивим блиском. І можна замовити такого плану адуляри. Точно є квадратні, будуть. Тут як вам більше подобається. Мені мій чоловік сказав, що квадрат зробити огранку трохи важче, ніж круглу. Тому вона і трошки дорожча. Але, в принципі, мені просто здається, що саме до намист це відноситься, те, що я сказала. Мені просто здається, що це трохи рідше зустрічається. Тому ранкове відео, не звертайте уваги, краще вимкніть звук. Я швидше з вечора люблю знімати. У 17 розмірі є каблучка з танзанітами, дівчат, ой, не з танзанітами, а з цими, з іолітами. Стараюся зараз брати іоліти, якщо бачу, того що вони рідко зустрічаються. Раніше взагалі в нас їх не було. Якщо ви полистаєте відео, так, воно просто іще саме по собі досить крупненьке. 3,5, 3,7 родоліти і іоліти. 6 на 4 вони виглядають красиво. Світліші. От в мене було парочка відео з Індії і з іолітами. Там вони темні і вони з включеннями. Тут зверніть увагу, що іоліти світлі. Якщо в мене буде можливість, я ще підзніму. Думаю, що її не буде, але, дівчата, повірте, якщо я кажу, значить я дуже хочу. Єдине, що мені зараз хочеться бачити в своєму житті, то це прикраси. От, чесно, більше я б нічого, нікого більше б не хотіла бачити. Це те, що заспокоює, те, що так робить приємно просто твоїй душі. Срібло все тут у нас без покриття. Може там, що в чорному радіюванні, я постараюсь вам казати, просто можу сама не помітити. Ви, якщо питаєте ще додатково.
Каблучка класна, і вона така одна. Я маю на увазі в такому стилі. 9 грамів вага каблучки. 50 доларів вартість, 2050 гривень. 2050. Дівчата, ще раз прошу пробачення, не звертайте увагу. Я думаю, що, в принципі, ті, хто зі мною, вони мене зрозуміють, а це для новеньких я кажу, що у 19 розмірі є ось таке сердечко. Тут аквамарин з блакитним топазом. Топаз тут такого насиченого кольору. Тут є така плямка, вона прям зелена-зелена всередині нашої камінюки, нашого серця океану. Воно дійсно таке класне, таке ніжно, колір ніжно-блакитний, і він не, як сказати, не такий яскравий, він спокійний, він більше такий до водички. Я думаю, що хто його побачив, буде ним задоволений цим перснем, камінючкою нашою 16-17 мм на 20. Красиво виглядає все так ніжно. І при цьому 19 розмір. 30 карат аквамарин. 2300 гривень вартість. 19 розмір повністю. І, дівчата, є ось таке красиве кольє. У мене теж є кольє, я одне з перших собі залишила. Моє мені навіть подобається менше. Просто я його вже носила кілька разів, так би я би обрала це. У мене глухе вушко, здається, не шевелиться. Тут воно таке подвижне. Тут є квадратний топазик, сапфірчики маленькі, на ланцюжку, який регулюється в чорному радіюванні. Але то вже, мені здається, може і не принципово, кому принципово, дивіться. Можна, в принципі, при великому бажанні відмовитися від цепочки нашої. От, тільки мені напишіть, я вам напишу, скільки буде окремо. Тут камінець трошечки крупніший. Тут 38 карат. В принципі, може різниця і невеличка, але воно може відрізнятися висота і того каратність, але тут вона також крупна. Вона класна. Так, 15,1.
Вага. Ось таке сердечко 2400 гривень. Це одразу типу кольє на ланцюжку. З подовжуючим ланцюжком у чорному родіюванні. Можна як комплект. Сережок я не бачила. Я думаю, що їх нема поки що такого не буде, але якщо так, то от так. Так, <laughs> щоб вам зняти це відео, вчора смс-ка була десь в 8, 7 чи 8 годин. Дівчата, я одразу побігла на пошту. Настільки мені хотілося вам це показати. Хоча, може, я трошки збрешу, тому що дійсно зараз прикраса моя єдина радість. Це в нас, на жаль, останні сережки, того що наша люба таможня. Трохи, ну, я все одно вище норми йду, але, знаєте, щоб сильно багато не переплачувати, я не беру зараз побагато прикрас. Дуже красиві ось такі сережки з адулярами. Вони, в принципі, невеличкі, але вони прозорі, вони класні. Якби в мене не було, я би залишила їх собі. 45 карат, але це обидві. При цьому розмір сережок 2 см, але вони мені більше не через розмір подобаються, а через свою прозорість. Може, тут і є сліди, знаєте, от наші звичні до адуляру. Ну, вони, в принципі, не може, вони є. Є чорні цяточки, є полосочки, є включення, є ось такі шероховатості, якщо можна так сказати. Але, в принципі, я відправляю накладним платежем з мінімальною передплатою, дівчата, все одно <laughs> наше старання за ваш рахунок. Вибачте, будь ласка, <laughs> що так, якби я могла, я би все на себе брала. Тут ось такий штифт, в принципі, стандартний. От, але все одно я вважаю, що це прикольно, що ви можете переміряти, якщо вам не підійде, ви просто відмовитеся від посилочки і все. Так що ви не обов'язково маєте одружитися. Так. А що, чоловіки брешуть, <laughs> вам не можна? Так, 4 сантиметри повністю з вушком. Вони напів такі прозорі, особливо ось ця. Одна. Одна напівпрозора, друга менше, але в ній всередині така радужка красива, що ви її також хочете, не хочете, полюбите, при умові, що ви, в принципі, любите адуляри. Знаєте, я вже якось до них і звикла за той час, що я вам їх показую. Так.
З усім красивим потрібно, всьому красивому потрібно побажати <laughs> щасливої дороги, але, в принципі, якщо ви їх не заберете, я думаю, що, може, я їх більше і не покажу. Вони просто невеличкі, і вони у вас майже одразу будуть біля вушка. Тут позолочена окантовочка. В принципі, додатково більше нічого немає, такого покриття тут немає, просто срібло. Цей виробник, він або позолотою робить прикраси, або чорним родіюванням, але білого в нього родію немає. Якщо біла прикраса, то це срібло без родія. 2900 гривень, 70 доларів вартість сережок. В принципі, я ще не дійшла до підвісочки. У мене є буквально невеличкі підвісочки. Я їх наступним разом обов'язково покажу. Вони, може, ну, вони не такі прозорі, вони більш мутненькі, але також будуть дуже красиві. Я вам <laughs> дуже дякую, що ви мене вислухали. Всім бажаю гарного, приємного, натхненного дня. Знаєте, обов'язково зробіть те, що ви любите, те, що вам подобається. Або з'їжте, або подивіться на якусь прикрасу, там, або, може, хто що любить, або одяг, який вам подобається. Але обов'язково, щоб ви собі задали ось цей настрій, який хоч трошки вам допоможе, <laughs> щоб пережити ось цей конкретний день. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Я дуже-дуже вам вдячна, що ви подивилися і продовжуєте дивитися це відео. Тому я стараюся <laughs> ще замовляти красиві прикраси для вас. Залишайтеся зі мною. Буде ще більше адулярів. Не знаю, як до іншого, <laughs> але адуляри точно будуть. Бажаю гарного дня, до побачення. Бачите, тут проба на вушку. Ну, вони, в принципі, стараються ставити пробу, але хтось мені з дівчаток писав, що не було проби. Але може бути щось. Щось якесь відхилення від норми. Якщо вам принципово, обов'язково напишіть, я подивлюся, все знайду. Частіше за все вона є. То можуть бути якісь виключення. Срібло 925 проба. Я <laughs> виключаюсь вже точно. Все, я пішов по справам. Сподіваюсь, у вас також сьогодні вдало пройде день.